Що ми йдемо, що бачимо? А, яке красиве море. Дуже гарно. З цього боку ми ще ні разу з цього пляжу не заходили до моря. Сьогодні відкриваємо новий пляж. Раніше він називався "Чайка", зараз не знаю, можливо, і зараз він так називається. Сюди можна доїхати автівкою або на таксі, або на самокатах. Але до самого берегу вам треба буде спуститися сходами.
Короче, это все.
Не дивлячись на те, що останні дні була дуже холодна вода, сьогодні люди теж є. І деякі навіть купаються. Ми зараз підемо і ми дізнаємося, яка ж вода насправді. Тому що коли пишуть в Гуглі, що вода, Google нам пише, що вода сьогодні, вчора і всі попередні дні була дуже тепла. Люди вірили, всі приходили на пляж, офігівали, яка була холоднюща вода, розочаровувались в морі, особливо люди, які приїхали на відпочинок. Ніхто такого не очікував. Тому сьогодні ми це перевіримо.